Чудові поетичні рядки і не менш зворушлива пісня "Мамине причастя" прозвучить від вдячного сина Володимира Матяша.
Обірвалася, мамо, струна, серце крає турбота запізня. Залишилася хата сама, як сумна, недоспівана пісня. На подвір'ї стоять вишеньки, як і хата вони постарілі, а на стінах твої рушники, мов лебідки, святкові і білі. Посміхалися нам нагідки, зеленіли любисток і м'ята, і, здавалось, здолає віки наша добра і сонячна хата. Ще й сьогодні висять на гвіздку біла хустка, старенька кофтина, а в куточку ікони стоять, оглядають суворо хатину. Лиш матусі моєї нема. В це повірить не хочу, та мушу. Заповзає у серце зима і наповнює холодом душу. Скільки раз ви просили тоді: зачекай, поговоримо, сину, та спішив я, як всі молоді, лиш коротку знаходив годину. Поверніться, благаю, на мить, хай зігрію холодні долоні, не почула. Лиш вітер шумить і дощем охолоджує скроні. Буду, мамо, до вас приїжджать, як на сповідь спішити щосили, а у відповідь віти скриплять і чорніє байдуже могила. Пролітають хвилини, роки, заростають стежки коло хати, та у снах до моєї щоки легко й ніжно торкається мати. Іду до мами, наче на причастя, горнусь, немов дитина, до грудей. Вона одвік не знала щастя, а вічно дбала про своїх дітей. Іду до Мами розділити втіху, іду до мами розділити біль, не чути мами відповідь мовчання, шепоче вітер, ти у себе вір, матусе нене, матінко моя, о зоре ясна, чом мене забула, так хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я, матусе нене, матінко моя. Я чую, знову кличеш ти додому, твоя душа, мов пісня в солов'я, живе в мені і житиме до сходу. Іду до мами в радості і в горі, іду до мами в розпачі, в думках. Людського щастя заповітний корінь ніколи не загасне у віках. Матусе нене, матінко моя, о зоре ясна, чом мене забула, як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я, матусе нене, матінко моя. Я чую, знов кличеш ти додому, твоя душа, як пісня в солов'я, живе в мені і житиме до сходу. Я кожен вечір не лягаю спати до тих пір, поки не згадаю дні, коли в нашій тій маленькій хаті співала ти щовечора мені. Матусе нене, матінко моя, о зоре ясна, чом мене забула, як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я, матусе нене, матінко моя. Я чую, знову кличеш ти додому, твоя душа, як пісня солов'я, живе в мені і житиме До сходу.
Оплески Володимиру Матяшу.